Добрий день, діти! Давайте ми сьогодні з вами підемо в гості до ялинки і пограємо з нею.
Да.
По доріжці весело наші ніжки йшли, в гості до ялиночки малюки прийшли. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, ялинка веселенька, ой-ой-ой, ай-яй-яй, ой, яка гарненька. Ми з тобою пограємо, тільки не колися, вогниками гарними ялинка засвітися. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, ялинка веселенька, ой-ой-ой, ай-яй-яй, ой, яка гарненька. Дякую вам, дітки, що пограли разом зі мною.